Все залежить від того, в що ти віриш. Я вірю в те, що Україна переможе. Я вірю в те, що ми найкращі, бо ми цього гідні.
Тік-ток не хоче пропускати те, що я читаю. А я читаю за країну, орка обсираю. Бо моя мати просиділа 8 днів в підвалі, а мою хату роз'їбали імперці невдалі. Тепер китайці заважають, не дають сказати. Правди вони не скажуть, правда каже вбивати. Така моя поема, текст партизанський, АК заряджений, стиль бучанський.
Я бачу, ви не зрозуміли, дешеві шмари. Пизда вашим солодким снам, ми ваші кошмари. Пизда гнила вас народила, ми вас повбиваєм. А мою неньку Україну звуть козацьким краєм. Дозволу не питаєм, стогнами добиваєм. Ми характерники, голими руками закопаєм.
Like a dead bitch, факти, показують факти, наказуємо вас ми, нахуй вас всіх слати, на жопу вас класти. Як там ваші танки, як там ваші сраки? Я бачу, ви забулися, хто для вас справжній ворог. Я бачу, швидко здулися, бачу в мізках лиш морок. Та ми цей мордор переплавим, з нього зробим шаблі. Бо мій народ славетний, бо мій народ із сталі. Я бачу.
Я бачу, ви не зрозуміли, дешеві шмари. Пизда вашим солодким снам, ми ваші кошмари. Пизда гнила вас народила, ми вас повбиваєм. А мою неньку Україну звуть козацьким краєм. Я бачу, ви не зрозуміли, дешеві шмари. Пизда вашим солодким снам, ми ваші кошмари. Пизда гнила вас народила, ми вас повбиваєм. А мою неньку Україну звуть козацьким краєм.
Yeah, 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 oh yeah, okay, okay.
Кусками Москву до мамці, приїде синок в торбинці. Кусками Москву до мамці, приїде синок в торбинці. Кусками Москву до мамці.